Локації в Геншині, які, на мою думку, підходять персонажу Іфа. Перше місце – це скеля Зорелова на світанку між 4 та 6 годиною ранку. Ковбойські мотиви дизайну відсилають до американських прерій, тож йому чимось підходять пейзажі Ліюе. Тільки якщо змінити музику на іншу. Наступна локація – це пустеля Сумеру. Йому личать місця, де всюди піски без будівель. Наступне місце – священна гора море мінливої свідомості. І, звісно, йому підходить весь Натлан. Перше місце для мене ділять два місця: клан квіткового пера та Пік Теті Пік. Поправте, якщо вимовила не так. А які місця, на вашу думку, підходять цьому яскравому персонажу?